Сьогодні у Сумах відбувся матч-відповідь за місце у півфіналі другої футзальної ліги України. В ньому зустрілися команди Сум та Києва. Студенти Сумського державного університету приймали київський «Грифон». Минулого тижня у першому поєдинку однієї четвертої фіналу кияни, вони на сьогоднішній матч вийшли у бордових футболках, перемогли сумчан. Сумчани, вони на сьогоднішню гру вийшли у білих футболках. Перший тайм першого матчу програли з рахунком один три, а у другому пропустили шість сухих м'ячів. Тож сьогодні у сумчан стояло завдання не лише виграти, а й ліквідувати відставання у дев'ять м'ячів. Перший тайм матчу завершився в нічию один один, а у другому сумчани забили три м'ячі. Кияни на це відповіли чотирма. У підсумку п'ять чотири на користь «Грифона». Граючий тренер киян гру прокоментував так.
Звичайно, рахунок першої гри повлияв. <laughs> Тобто психологічно ми були трошки розслаблені. Ну, трошки сьогодні підвела реалізація, але ну, нічого, виграли, пройшли далі.
Сьогоднішня гра е, проходила за тим же сценарієм, що і в Києві. Е, Тільки нам більше повезло, що ми забили голи і менше пропустили.
СумДУ припинив боротьбу за медалі, а сумські вболівальники чекають на матч відповідь України стакарів проти Житомирського ГНПУ Іванків. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.